По-перше, хочу вам е, презентувати дві, на мій погляд, дуже цікаві е, дані про нашу роботу за це перше півріччя, ну, фактично, з дня мого призначення. Це от така робота, я вам показую її, по-перше. Вона стосується розслідування кримінальних правопорушень щодо злочинної діяльності режиму Януковича та придушення мирних протестних акцій. Інша робота, я вам показую її. Протидія е, корупційним злочинам. І першу, і другу ви зможете отримати в нашому прес-центрі, якщо забажаєте. Там дуже багато різних цифр, викладок, е, аналітики, що стосується роботи органів прокуратури України з десятого лютого по теперішній час. Я деяких зупинюсь окремо. По-перше, згідно моєї команди було проаналізовано стан розслідування слідчими органів прокуратури України злочинів щодо протидії протестним акціям та злочинної діяльності режиму Януковича у розрізі роботи генеральних прокурорів Махніцького, Яреми та Шокіна. Ось я вам демонструю. Аналіз робився співробітниками Генеральної прокуратури України. Я наведу тільки кілька прикладів по часу і по кількості справ. Махніцький робив майже чотири місяці, Ярема майже вісім місяців, Шокін більше п'яти місяців. Це на сьогоднішній день, це я кажу. Значить, було розпочато кримінальних проваджень. Це по Майдану стосується, тільки по Майдану. Махніцький чотириста шістдесят вісім, Ярема чотириста п'ятнадцять, Шокін п'ятсот дев'яносто чотири. Направлено до суду обвинувальних актів Махніцький три, Ярема сорок, Шокін п'ятдесят. Це на цей час. Ухвалено судових рішень. Махніцький два, Ярема три, Шокін шість.
Якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, візьміть в нашому прес-центрі оці дані. Вони офіційні, і ви зможете з ними зі всіма повністю ознайомитись. Далі. На сьогодні розпочато процедуру заочного засудження у п'яти кримінальних провадженнях стосовно шести осіб. Колишнього президента України Януковича, колишнього голови Нацбанку Арбузова, колишнього міністра доходів і зборів Клименка, колишнього віце-прем'єр-міністра охорони здоров'я Богатирьової та її заступника Стащенка, колишнього заступника міністра доходів і зборів Ігнатова. Як ви вже знаєте, можливо, що рішенням Печерського районного суду від двадцять третього нуль сьомого, від двадцять четвертого нуль сьомого і двадцять сьомого, тобто вчорашнє, суд визнав правомірність доводів і доказів, зібраних співробітниками прокуратури Генеральної, відносно Богатирьової, Ігнатова та Януковича, і вже начав процедуру заочного засудження. Це тільки перший етап нашої роботи. Надалі буде розглянуто найближчі терміни стосовно Арбузова, Клименка та Стащенка. Далі будуть інші. Я хочу вам повідомити, що на сьогодні вже розроблено і практично завершено повідомлення про підозру, ось я вам її показував, відносно Януковича та інших за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят п'ять, це створення злочинної організації, статті триста шістдесят четвертої, це зловживання владою, і статті сто одинадцятої, що е, передбачає зраду, державну зраду. В найближчий час таке повідомлення про підозру буде вручено Януковичу та іншим його поплічникам.
На жаль, я вам скажу, що процедура заочного засудження, вона тривала. І вона передбачає розгляд спочатку в наших судах, українських судах, після винесення вироку в цих справах ми направимо, згідно закону, рішення судів в інші держави, де є кошти, майно усіх наших фігурантів – Януковича, Богатирьової, Арбузова та інших. Вона передбачає потім, е, згідно Європейської конвенції про міжнародну дійсність в кримінальних вироках, в, в тих державах, де є таке майно, буде процедура, знову-таки судова в цих державах, їхніх державах. Потім буде наше Міністерство юстиції вже включається до справи і буде здійснені повністю або частково конфіскація цього майна. При цьому можливий розподіл цих коштів з державою, яка здійснила конфіскацію, це може бути Швейцарія, Австрія, люба держава, в залежності від вкладу кожної зі сторони і зусиль, які призвели до конфіскації. Я маю надію, що держава Україна, яка, на мій погляд, вже зробила і буде далі робити, зможе отримати повністю конфіскацію майна, і тоді ці кошти та майно буде передані державі Україні. Окрім цього, з питань повернення майна, з метою встановлення незаконного виведення за кордон майна та активів експосадовців, усіх, не тільки тих, що назвав, а й інших, підготовлено та направлено до компетентних органів іноземних держав понад сто запитів українськими слідчими органів прокуратури про надання міжнародної правової допомоги у кримінальних провадженнях проти цих високопосадовців та їх осіб близького оточення. Зокрема, це держави Австрія, Великобританія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Кіпр, Сінгапур, Латвія та інші. Я маю надію, що співпраця міжнародна триває і буде тривати і дасть свої позитивні результати.
Хочу вам повідомити ще деякі цифри, які, як вам казав, зможете отримати в нашому прес-центрі. Це за період з десятого лютого по даний час слідчими тільки Генеральною прокуратурою України направлено до суду одинадцять обвинувальних актів стосовно двадцяти трьох осіб у кримінальних провадженнях щодо протидії протестним акціям. Взагалі, як я вам казав, направлено п'ятдесят актів по всій Україні. Повідомлено про підозру з десятого лютого загалом сто сорок дев'яти особам за вчинення злочинів з метою придушення акцій протесту. Я не буду вам зараз розшифровувати, хто і як, але я вам продемонструю і дуже знову вас запрошую до нашого прес-центру, де ви зможете отримати усі ці повністю дані. На сьогодні накладено арешт в Україні на дуже багато е, будинків житлових, судов, цінні папери, золоті злитки і так далі. Ось я вам демонструю. Кошти, заблоковані за кордоном, це дев'ять мільйонів євро, двадцять шість мільйонів доларів і вісімдесят п'ять мільйонів швейцарських франків. Кошти афілійованих підприємств на суму тридцять мільйонів доларів США і чотири з половиною мільйони швейцарських франків. Окрім того, в Україні, я вам демонструю, будь ласка, повернуто та попереджено законне надання тридцять дві і сім тисяч гектарів землі. Окрім цього, відшкодовано понад одинадцять мільярдів гривень. У судовому порядку поновлено права, це, як кажу, все стосується акцій, тридцять одна тисячі громадян. Судами задоволено більш ніж дванадцять тисяч прокурорських позовів, за якими стягнуто майже шість мільярдів гривень. Це по всіх, по всіх справах, зрозуміло. Тому що є деякі політики, депутати, котрі кажуть, що ми нічого не робимо. Як прийшов Шокін, все стало. Стало хуже, ніж було.
На наш реєстр, той, що був мною створений, з початку його функціонування, а це з двадцять дев'ятого квітня цього року, користувачі переглянули його сторінку понад півмільйона разів. І три тисячі разів давали свої пропозиції, які були повністю відпрацьовані слідчими Генеральної прокуратури України по усіх питаннях. Надалі хочу вам сказати щодо протидії корупції як в лавах прокуратури, так і в інших. Слідчими підрозділами усіх правоохоронних органів упродовж шести місяців цього року до суду направлено дев'ятсот п'ятнадцять обвинувальних актів стосовно тисячі п'ятдесят три осіб. Причому хочу зауважити, слідчими Ем Ве Ес направлено шістсот двадцять таких кримінальних проваджень, слідчими прокуратури двісті сорок дев'ять. Пропоную вам, е, співставити чисельність органів міліції, це близько тисячі чотириста, і нас п'ятнадцять тисяч. Що стосується стану протидії кримінальної корупції, прокурорами розпочато розслідування у чотириста десяти кримінальних провадженнях про корупційні злочини. У ході слідства від посад відсторонено сто вісімдесят дев'ять посадових осіб. Закінчено розслідування сто дванадцять проваджень. За результатами цих проваджень скеровано до суду з обвинувальним актом двісті п'ятдесят дев'ять проваджень стосовно трьохсот шістнадцяти осіб. Стан протидії адмінкорупції. Серед визначених законом України про запобігання корупції спеціально уповноваженим суб'єктів у сфері протидії корупції на даний час найбільш ефективно протидіють адмінкорупції саме органи прокуратури. Упродовж шести місяців поточного року прокурорами до суду надіслано тисячі сорок два протоколи про вчинення адмінправопорушень цієї категорії. Це майже сімдесят відсотків від загальної кількості по державі. Знову хочу вас звернути увагу на кількість співробітників прокуратури, міліції, Ес Бе У і таке інше.
Поточного року до кримінальної відповідальності за корупційні правопорушення притягнуто працівників М В С, це органів прокуратури, працівників М В С сто чотири чоловіка, кримінальної служби тридцять два, митної двадцять шість, Державної податкової служби двадцять п'ять і, на жаль, органів прокуратури дев'ять. Окрім того, шість професійних суддів. Ну, в мене ще є багато цифр різних, але я знову вам пропоную обов'язково взяти в нашому прес-центрі оці всі цифри, тому що їх дуже багато, і я не хочу гаяти час на їх. Хочу вам також повідомити, шановні, що в зв'язку з тим, що в ході слідства встановлені особи з числа депутатів партії регіонів, бувших, зараз народних обранців, і на сьогодні готуються подання до Верховної Ради України про позбавлення їх недоторканності та на арешт. Окрім цього, відносно пана Лозового мною було подано подання до Верховної Ради про його затримання, арешт, але в зв'язку з тим, що він скоїв в місті Чернігові недавно, ви про це знаєте, ще одне правопорушення, я відзиваю це подання, відзиваю це подання, додатково долучаю нові епізоди і знову направляю до Верховної Ради України. Вам це ясно? Я не забираю його, а відзиваю, дооформляємо його з новими епізодами і направляємо знову до Верховної Ради України.
Перерахувати депутатів регіону.
Відносно, відносно е, взагалі недоторканності. Я маю велику надію, що депутати зможуть е, це зробити і зняти з себе недоторканність. Тому що, на жаль, деякі з них цим дуже сильно зловживають.
Окрім цього, <clears throat> ви знаєте про Надію Савченко. Знаєте, що її незаконно затримали, заарештували, судді і так далі. У зв'язку з цим прийнято рішення повідомити про підозру усім особам, громадянам як України, так і Російської Федерації про скоєння злочинів відносно Надії Савченко. Це вже на сьогодні підозри є, вони будуть вам також презентовані. Я думаю, що завтра ви це побачите. Також хочу вам повідомити відносно кроків Генеральної прокуратури щодо реформування Генеральної прокуратури. Ви знаєте, що створено у нас п'ять центрів, це місто Київ, Дніпропетровськ та інші, Львівська область, Одеса, Харків, де працюють комісії про відбору, конкурсному відбору на заміщення місцевих прокуратур. Станом на двадцять шосте липня надійшло сімсот сорок вісім заявок на посаду місцевих прокуратур. Зокрема, по Київській області двісті сімдесят дев'ять, Дніпропетровській сто дванадцять, Львівській сто п'ятдесят вісім, Одеській сто двадцять два, Харкові сімдесят сім. Згідно мого наказу, мій заступник Давид Сакварелідзе очолив конкурс по відбору до місцевих прокуратур. Також я вже повідомляв про те, що мною було ініційовано створення так званої, умовно званої паралельної прокуратури з числа студентів юридичних факультетів нашої держави. На сьогодні також Давид розробляє положення про конкурсний відбір цих питань, положення про конкурс і таке інше. У мене поки що все. Які є питання?